Що стало точкою, з якої ти вирішила змінити мислення своє і інших? Але відповідь тут проста: я прийшла до цього через свій особистий біль, тому що в якийсь момент я усвідомила, що щось я роблю в своєму житті не так. Як я це зрозуміла? Я просто побачила, що я не живу так, як я мріяла в дитинстві. Тому що я бачила чітку картинку, я себе уявляла як такою успішною бізнес-леді, от, в якої там успішна кар'єра. І е, десь біля тридцяти я відчула, що е, цього не те, що немає, а цим навіть не пахне. Тоді я зрозуміла, що, мабуть, щось я думаю не так, мабуть, потрібно попрацювати мені зі своїм мисленням. Але перші такі думки у мене виникли ще в період декрету, де я почала собі задавати питання, а що ти взагалі хочеш робити в цьому житті, а чим ти взагалі хочеш займатись, а відповідей я не знала. І це теж для мене був дзвіночок, що мені потрібно попрацювати з собою, своїм власним мисленням.